Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. Значить, дивіться. Я знаю, що є багато проєктів, які я говорив, але не робив. Але цей раз буде винятком, скажімо так. Тобто свої слова про недостачу ваги і про ефективність використання потужності трактора я не забрав і не буду забирати ті слова назад. Через те я зробив два грузи до трактора. Цей і цей. Вони зроблені з плити загальною довжиною 185 см, товщиною 25 мм. Вага плити була 107 кг. Тобто по 53, ну, допустим, там от чуть важче можна 50 там 4 і 53, допустим, там, чи десь приблизно так. Ну, якраз так, тут та от штучка коротша і та от трошки коротше на сантиметр. <clears throat> Так, дві херні мають. Як вони будуть установлюватися? Єбать, я одною рукою не підніму. Ну, значить, будете ждати. <coughs> Ніхуя собі. Сука, ще недавно варене гаряче. Тебе на мене. Я думав, то буде простіше. Сука, ще так брезенту нахуй. Не перед носом. Ой. Мати рідна. Люди. Хрен там ще не поставив. Бля, таке тяжке, йоб його мать. Так, ручці діапазона воно не мішає. Тут не мішає. Сука, назад. Єбать, я ж упрів. Отут буде стояти, коротше. Тут буде стояти нержавіюча бляшка. Тут отак, оце буде зашите. Ця фігня, тут будуть уголочки такі приварені маленькі, буде сюди прикручуватися. Таким уголочком сюди. Тут от тих три шайби викину, вкину уголочка і буде якраз добре. Ну тут, відповідно, так само. Тобто вага буде лежати сюди на опорний підшипник, на опорну херню, душити мені на моста. Тяжке страшно, дід. <coughs> Я якраз ось знімаю кусочок показати хлопцям, бо я давно казав, що буду ту херню. Бачиш, як воно буде? Вот. Поняв?
А отут бляшка буде зашита. А ви бачиш, куди буде кріпитися? Тут во по три шайби, блядь, той китаєць, сука, дав. Викрутити, уголочка сюди варну. Поставлю чи якось не уголочком, чи ж таку салазку може. Ну, одним словом, щось придумаю. І воно тут якраз во, руці не мішає. Во, діапазон тут. Ногам не мішає. Буде закрито. Нормас, дід? Подивись.
Нормально.
Ну, бля.
Довше треба було робити.
Сука, накра. А воно не получалося довше. На одній 40 та получилося. А знаєш, що я так мірив? Однаково, бо тут во, воно якраз сюди во доходить по 40. До защити. Поняв?
А там болт мішає.
Ні, там болт не мішає.
Ні.
Ні. Воно якраз на тому болтові тут тако стоїть. Там болт не мішає. Ну, коротше, хлопаки, отака херня буде, бачите, блядь, тече, сука, самі. Буду знімати, хай на картоплю вже посадимо. Сьогодні ще їздив культивувати. І все, коротше, я так брав на руки, ну мішок цементу навіть більше, так гарантія. Коротше, вона мала метр, навіть більше метра, 107, здається, чи скільки, якщо тако посчитати. Я ще точніше переважу, да. Хай на вагу настроїмо. Ну що, хлопаки, як вам ідея? Я ж казав, блядь, що тут веса не хватає. Добре. Нормас буде, да? 50 тут. Ця, блядь, хуйня. 50, ще 100. То почекайте, то скільки то вже буде? То вже буде чистих його 900. Заєбісь. Я думаю, полуосі витримають. Куди вони подінуться? Частина ж ваги йде, типа, наіскусок сюди, частина йде сюди в центр, типа. А там опорна частина. Як не крути, типа, воно нічого не зробить там. Плюс підлога усилена сама собі рамою, типа, крило тримає. Нормально буде. Коротше, хлопці, такі штуки. Я дуже задоволений. Я, блядь, <clears throat> зо 2 години різав, коротше, дуже плотний метал кальоний. Не сверлиться зовсім. Отаке то. Коротше, такий результат. Потім побачимо. Покрашу трошки. Ну, треба дещо ж діставати, чистити. Не чистити, а ті штучки чіпляти. Ну таке, так, хлопаки, потім кінцевий результат побачите. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.